Прогноз погоди на 3 дні з 30 серпня. Привіт, друзі! З 30 серпня в Україні панує помірне тепло з мінливою погодою. Сонячні дні чергуються з легкими хмарами, додаючи свіжості повітрю та роблячи атмосферу приємною для відпочинку на природі. Погода на завтра та погода сьогодні обіцяють комфортні умови для активностей з поступовим потеплінням у більшості регіонів. Погода на тиждень попереду, а також на 10 днів буде спокійною, тож можна планувати подорожі. Наші дані ґрунтуються на інформації з гідрометеоцентру та аналізу «Погода Радар», тож ви можете бути впевнені в точності. Коротко пробіжимося по регіонах. Почнемо з півночі України – це Чернігів та Суми. В періоді з 30 серпня по 1 вересня нічна температура коливатиметься від плюс 13 до плюс 17 градусів, а денна від плюс 26 до плюс 30 градусів. Небо ніжно вкрите легкими хмарами, що пропускають теплі промені сонця, переважно сухо. Вітер західний від 3 до 10 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 60%. Атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпа. Відчуття стає теплішим, ідеальним для пробіжок на свіжому повітрі чи пікніків під відкритим небом. Погода на завтра в північних регіонах додає енергії для активностей, а погода сьогодні вже шепоче про потепління. У Чернігові денна температура буде плюс 26, нічна – плюс 13. Вітер західний 6 метрів на секунду. Чернігів огортає приємне тепло, яке запрошує до прогулянок по осіннім паркам, насолоджуючись кожним подихом свіжого повітря. У Сумах денна температура плюс 27, нічна плюс 14. Вітер західний 7 метрів на секунду. У Сумах панує сонячна та приємна атмосфера, ідеальна для ранкових пробіжок, коли місто ще спить, а повітря наповнене легким бризом.
Продовжимо з півдня України – це Одеса, Херсон та Миколаїв. В періоді з 30 серпня по 1 вересня нічна температура коливатиметься від плюс 13 до плюс 20 градусів, а денна від плюс 27 до плюс 34 градусів. Погода в Одесі, Херсоні та Миколаєві переважно сонячна, з легкими хмарами, що додають тіні, без опадів. Вітер західний – від 3 до 10 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 65%, атмосферний тиск 759 мм ртутного стовпа. Повітря наповнене морським бризом, ідеальним для прогулянок узбережжям, де хвилі м'яко шепочуть.
Погода на завтра в південних регіонах обіцяє сонце, а погода сьогодні вже готує до потепління. В Одесі денна температура буде плюс 32, нічна – плюс 18. Вітер західний – 9 метрів на секунду. В Одесі повітря наповнене свіжістю моря, запрошуючи до узбережжя, де можна насолоджуватися останніми променями літа. У Херсоні денна температура плюс 33, нічна – плюс 19. Вітер західний – 10 метрів на секунду. Херсон дарує справжнє літнє тепло, що ідеально підходить для відпочинку на річці чи просто для прогулянок містом, насолоджуючись кожною миттю. У Миколаєві денна температура плюс 34, нічна – плюс 20. Вітер західний – 8 метрів на секунду. Миколаїв зустрічає сонячною погодою, що створює чудову атмосферу для пікніків біля води, де повітря тепле і приємне.
Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. В періоді з 30 серпня по 1 вересня нічна температура коливатиметься від плюс 9 до плюс 16 градусів, а денна від плюс 24 до плюс 30 градусів. У неділю, 1 вересня, можливий короткочасний дощ з грозою. Вітер південно-східний від 5 до 12 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 60%, атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпа. Погода на Західній Україні тепла, ідеальна для походів чи велосипедних поїздок, де гори дарують прохолоду. Погода на завтра в західних регіонах додасть свіжості, а погода сьогодні вже шепоче про потепління. У Львові денна температура буде плюс 26, нічна – плюс 13. Без опадів. Вітер південно-східний – 6 метрів на секунду. Львів огортає приємне тепло, що запрошує до неспішних прогулянок старовинними вулицями, насолоджуючись архітектурою та затишком. В Івано-Франківську денна температура плюс 28, нічна – плюс 14. Можливий короткочасний дощ. Вітер південно-східний – 7 метрів на секунду. Івано-Франківськ дарує тепло, а легкий дощик лише підкреслить свіжість карпатського повітря, роблячи місто ще більш привабливим для відпочинку. Ужгороді денна температура плюс 30, нічна – плюс 15. Без опадів. Вітер південно-східний – 5 метрів на секунду. Ужгород сонце лагідно зігріває, створюючи ідеальні умови для походів у гори та насолоди красою природи, що оживає в кожному куточку.
У Луцьку денна температура плюс 27, нічна плюс 13. Без опадів. Вітер південно-східний 8 метрів на секунду. Луцьк зустрічає приємним теплом, що запрошує до активного відпочинку на свіжому повітрі, де кожен подих вітру наповнює енергією.
Далі схід України – це Харків та Донецьк. В періоді з 30 серпня по 1 вересня нічна температура коливатиметься від плюс 14 до плюс 19 градусів, а денна від плюс 29 до плюс 32 градусів. Погода в східних регіонах переважно сонячна, з окремими хмарами, без опадів. Вітер західний від 3 до 10 метрів на секунду, вдень 30 серпня можливі пориви до 20 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 65%, атмосферний тиск 757 мм ртутного стовпа. Тепло обіймає, ідеально для пікніків чи пробіжок. Погода на завтра в східних регіонах додає оптимізму, а погода сьогодні шепоче про потепління. У Харкові денна температура буде плюс 30, нічна плюс 14, без опадів. Вітер західний 8 метрів на секунду. Можливі пориви. Харків дарує сонячні дні, ідеальні для активного відпочинку на природі, де можна насолодитися теплом і свіжим повітрям. У Донецьку денна температура плюс 31, нічна плюс 15, без опадів. Вітер західний 7 метрів на секунду. Донецьк зустрічає сонячною та теплою погодою, що створює чудові умови для прогулянок та насолоди останніми літніми днями.
І на завершення центр України. Це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. В періоді з 30 серпня по 1 вересня нічна температура коливатиметься від плюс 13 до плюс 17 градусів, а денна від плюс 26 до плюс 31 градуса. Мінлива хмарність, переважно сухо. Вітер західний від 3 до 10 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 65%. Атмосферний тиск 757 мм ртутного стовпа. Повітря тепле і приємне для велосипедних прогулянок. Погода на завтра в центральних регіонах обіцяє сонце, а погода сьогодні вже шепоче про потепління. У Києві денна температура буде плюс 26, нічна плюс 13. Без опадів. Вітер західний 5 метрів на секунду. Київ огортає весняним теплом, що запрошує до спокійних прогулянок та насолоди природою, що поступово готується до осені. У Вінниці денна температура плюс 27, нічна плюс 14. Без опадів. Вітер західний 6 метрів на секунду. Вінниця дарує лагідне тепло, створюючи затишну атмосферу для відпочинку на свіжому повітрі та планування нових пригод.
У Дніпрі денна температура плюс 29, нічна плюс 15. Без опадів. Вітер західний 7 метрів на секунду. Дніпро зустрічає сонячними днями, що ідеально підходять для прогулянок набережною, де можна насолодитися красою річки та свіжим повітрям. У Кропивницькому денна температура плюс 30, нічна плюс 16. Без опадів. Вітер західний 8 метрів на секунду. Кропивницький радує приємним теплом, що надихає на активний відпочинок та насолоду природою. Наша погода карта показує, що значних опадів не очікується.
Загальні тенденції. Ці 3 дні принесли Україні помірне тепло з переважно сухою погодою та легкими опадами тільки на крайньому заході в неділю. Температура дещо нижча за середню для серпня, але комфортна, з вологістю близько 65% і стабільним тиском 760 мм ртутного стовпа. Аграріям радимо скористатися сухими днями для збирання врожаю. Погода Кропивницький, погода Кривий Ріг та погода Біла Церква також будуть комфортними. Для одягу обирайте легкі літні речі, як футболки та шорти, але візьміть з собою тонку куртку для прохолодних вечорів, коли повітря стає свіжим і затишним. Подорожі будуть приємними, особливо на півдні, де тепліший бриз запрошує до узбережжя. А на заході помірне тепло додасть свіжості для мандрівок. Уникайте далеких поїздок під час можливих дощів, обираючи спокійні маршрути. Погода на місяць попереду, як показує прогноз, буде мінливою. Для активностей дні ідеальні. Велосипедні прогулянки в теплі періоди з легким вітром стануть насолодою. Пікніки під сонцем додадуть радості, походи в помірну погоду освіжать душу, рибалка в тихі ранки шепотітиме спокоєм, а пробіжки в м'якому повітрі наповнять енергією. Історично такі умови нагадують кінець серпня 2021 року, коли тепло чергувалося з сухістю, роблячи кінець літа динамічним. Насолоджуйтеся природою, друзі, адже погода шепоче про баланс тепла та свіжості в кожному подиху вітру. Погода на завтра та погода сьогодні роблять кожен день особливим, тож плануйте відповідно. Цей прогноз погоди на 3 дні, а також погода на тиждень попереду допоможуть вам повноцінно насолодитися цим періодом.